Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити дві такі теми. Перша – популярність конструкторського бюро у World of Tanks впродовж от цього всього часу, коли почалися взагалі від першого до четвертого конструкторського бюро. А друга тема – це майбутні події літа-осені дві тисячі двадцять четвертого року у World of Tanks. Подібне відео я вже робив, але там більш конкретно я розбирав наступний місяць. От тут коротше, але більше буде подій розглянуто. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку з популярності конструкторського бюро у World of Tanks. Інтерес до техніки КБ почав знижуватися, хоча техніка і є цікавою. Проте танки самі по собі стали більш звичайними, тому розпродаж усіх Vickers ем бе те ем ка три викликає сумніви. Особливо, якщо дивитися статистику попередніх КБ. А тепер давайте пробіжимося по всіх конструкторських бюро. От перше в нас було ще на болотах, по-моєму, дві тисячі двадцять другий рік, чи коли це все відбувалося, по-моєму, в двадцять другому році. Об'єкт сімсот вісімдесят. вісімдесят тисяч було танків, і продані вони були за дві-три години, тобто і в три де стилі, і без три де стиля. Це не точна інформація по першому конструкторському бюро. Якщо у вас є точна, можете в коментарях написати. А от по другому КБ із Line технікою шістдесят п'ять тисяч продажів техніки за дві години п'ятдесят одну хвилину. Тобто прекрасний результат. Третє. КБ три. Кампанзер нуль сім П Е. сімдесят п'ять тисяч продажів техніки за три години тридцять сім хвилин. Також прекрасний результат. А от уже з четвертим КБ щось пішло не так, тому що дивіться, об'єкт чотириста п'ятдесят два К, вісімдесят тисяч лотів, і вони були продані за сім днів. Я розумію, що це, знаєте, у три де стилях вони розлетілися швидше, а то без три де стиля дуже довго висіли, але все ж таки раніше розбирали набагато швидше. Тобто така тенденція негативна, можна сказати, по часу. Можливо, буде така ситуація, що, наприклад, той самий Vickers ем бе те ем ка три залишиться до кінця конструкторського бюро і їх всі не розкуплять. А можливо, навпаки буде. Тому що техніка сама по собі непогана, друзі, аж ніяк, але немає нічого унікального, там барабанів, механізмів дозарядки і так далі, і так далі. Тобто він більш-менш стандартний. Далі, що я хотів з вами обговорити, це майбутні події літа осені дві тисячі двадцять четвертого року у World of Tanks. Багато хто з вас задається питаннями, чому зараз нічого не відбувається. Тим більше, що розробники перестали показувати дорожні мапи, знаєте, відеоролики. Це тому, що липень – це час відпусток не тільки для гравців, але й для розробників. Відповідно, онлайн падає, активність всередині гри знижується. Але все це лише до серпня, тому починаючи з серпня ми очікуємо день народження ВГ, День народження ВОТ. Я це все розібрав, те, що я е, вважав за потрібним, я розповів. Звісно, це не офіційна інформація, тільки мої вангування по цим подіям. Подивіться, декілька відео назад були на цю тему відеоролики. Загальний тест оновлення один двадцять шість з новими ел те Чехословаччини також очікується, це все зрозуміло. Нова подія на глобальній мапі, в майбутньому буде більше інформації на донатній версії ВОТ Експрес. Коли будуть якісь витіки, друзі, обов'язково поговоримо, тому що я не можу наперед нічого сказати. Далі, реліз патча один двадцять шість приблизно вересень, друзі, повинно бути. Також п'ятнадцятий сезон бойової перепустки, подробиці найближчим часом. А, значить, далі, оновлений режим з вафентрагером та коробками. Це також дуже хороша подія. А, він, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, Вафентрагер в кінці вересня, початок жовтня, щось таке запускається. Можливо, я зараз помиляюся, але плюс-мінус такі строки. До речі, по Вафентрагеру можу зробити відеоролик, якщо вам це цікаво, тому що в мене деякі вже є вангування, то пишіть в коментарях. Далі дивимося. Натиск сезон Мантикори. От бачите, які є натяки. Подробиці зміни найближчим часом. Також нічого не можу поки що сказати, друзі, тому що були такі питання у Телеграмі. Поки не можу нічого сказати. Нова історія на Хеллоуін. Подробиці найближчим часом. По новій історії на Хеллоуін, друзі, я вчора робив відеоролик з моїми вангуваннями. Можете зайти, подивитися, хто ще не бачив. Ці події очікуються в найближчі два-три місяці, а там і до нового року дві тисячі двадцять п'ятого недалеко. Ну це все зрозуміло, в принципі, по цих подіях. Знаєте, що ще хотілося б побачити серед цих подій? Я б хотів би побачити подію в честь двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто відзначання у ВОТ Дня Незалежності України. Дуже хотілося б побачити цю подію, тому що аудиторія українських гравців дуже велика, ну якщо порівнювати з іншими країнами. І це було б дуже доречно, тим паче у нас вже в грі присутні два де стилі, деколі, точніше камуфляжі, може їх назвати, знаєте, буде правильно. Також є курінний, це польська машина, але в українських таких мотивах. Можна це все запропонувати в цей період. І хотілося б ще, ну це вже, знаєте, може губу закатати, не закатати, але на перспективу, щоб був доданий перший преміум танк української нації. Бажано, щоб це, наприклад, була або СТшка, або як початок важкий танк. Це було б взагалі дуже круто. Я вважаю, що українські гравці цього е, заслуговують. Е, наша аудиторія доволі велика, і це було б дуже тепло прийнято е, на Європі. Я так думаю, друзі, це моя думка. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте, звісно, підписуватись на канал, проставляти вподобайки і пишіть обов'язково своє бачення до святкування Дня Незалежності України і до введення першого премтанку української нації. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!